Національний Києво-Печерський історико-культурний заповідник розриває договір від 19 липня 2013 року зі Свято-Успенською Києво-Печерською лаврою, чоловічий монастир Української православної церкви Московського патріархату, Рашистської православної церкви в Україні, про безоплатне користування релігійною організацією культовими будівлями та іншим майном. До 29 березня 2023 року монастир УПЦ МП має звільнити будівлі та споруди, майно, що є державною власністю та які перебувають на балансі заповідника за адресами: місто Київ, вулиця Лаврська, 11 та місто Київ, вулиця Лаврська, 15. Розірвання договору відбувається у зв'язку з порушенням московитським монастирем умов договору щодо використання державного майна.
Ukrainian subsidiary of Russian Orthodox Church will leave Kyiv-Pechersk Lavra till March 29, 2023.